Ми продовжуємо розповідати вам про молодих кваліфікованих спеціалістів, які поповнили плеяду лікарів Подільської міської лікарні.
Медиком я вирішив. Родом я з Житомирської області, місто Коростень, навчався по розподілу.
Знайомтесь, це молодий перспективний лікар, анестезіолог Назарій Фещук, який недавно тільки розпочав свою лікарську кар'єру.
Як лікар-анестезіолог в мої обов'язки входить забезпечення анестезичного супроводу для операцій, для Тараса Шевченка в Києві, висококваліфікований висококласний розподіл, і по пріоритетам це пройшов, туди прийшов.
Професія лікаря є покликанням, яке вимагає постійного самовдосконалення, відданості своїй справі та готовності допомагати іншим. Так і Назарій Фещук став лікарем за своїм життєвим покликанням.
У мене Одеський університет.
І ще старшого шкільного віку він мав дуже велике бажання рятувати людські життя, відновлювати їх здоров'я та полегшувати людські страждання.
Мене звати Фещук Назарій Анатолійович, і я лікар-анестезіолог Подільського або нічого. Я вибрав. Це та професія, де від твоїх дій ти бачиш ефект майже моментально. Тобто ви що зробили, ви бачите покращення в пацієнтах, в його стані. Тому мені це дуже подобається саме в медицині, коли результат моїх дій відразу видно.
Скажіть, будь ласка, коли ви вирішили стати медиком?
Медиком я вирішив стати під закінчення школи, це 10-11 клас, коли вже настав час вибирати собі майбутню професію. І розумів, що медики – це та спеціальність, яка завжди буде потрібна нашій країні і людям.
А чим ви захоплювалися в школі?
Ну, в школі, як і всі хлопчики, я захоплювався іграми, цікавився машинами.
Який навчальний заклад ви закінчували?
Я закінчив Одеський національний медичний університет.
А чи були у вас ще в родині лікарі?
Ні, в родині в мене немає лікарів, я перший, хто започаткував, можливо, майбутню династію лікарів.
А які у вас професійні та життєві інтереси?
Ну, професійні інтереси у мене максимальні. Я хочу розвиватись, я хочу опановувати нові навички, нову апаратуру, можливо, стажування в різних країнах, аби перейняти їхній досвід. А в житті, життя в мене зараз більше направлене на маленьку дитину, яка в мене з'явилася, тому я паралельно живу професійне життя і розвиваюся зі своєю дитинкою більше, коли росте.
Угу. А як ви щоденно проживаєте свою роботу?
Роботу? Мені все подобається. Я отримую задоволення на роботі від людей, від пацієнтів, від колег, від закладу в цілому. Мені подобається лікування, тому що, ну, як я вже казав, я бачу результат цього лікування відразу. Та я працюю добу через три, тому мені цікаво бачити, як вони їхню динаміку, як пацієнти одужують.
А чим цінна для вас ваша професія, що вам вона дає в житті?
Ну, в житті вона мені дає мотивацію. У нас хворі в основному тяжкі, і коли ти бачиш, як вони одужують і своїми ногами покидають наше відділення і лікарню, це гарний стимул для життя.
А в чому заключаються ваші обов'язки як лікаря-анестезіолога?
Як лікар-анестезіолог в мої обов'язки входить забезпечення анестезичного супроводу для операцій, для седації. Це може бути як і великі операції, так і маленька процедура, ну, маленьких наркозів не буває. Це може бути процедурна седація для там вправлення вивиху в дитині, для гастроскопії, для колоноскопії. А також інша частина нашої роботи – це інтенсивна терапія.
Це критичні хворі, стабілізація їх стану та майбутній перевід до профільних відділень з подальшою випискою з лікарні.
У чому виражається складність вашої професії?
В тому, в чому і її краса, в тому, що потрібно приймати рішення тут і зараз, і від твого рішення буде залежати майбутній стан пацієнта. Тут немає часу на роздуми, на підбір терапії, тобі потрібно діяти тут і зараз. Оце, напевно, найголовніша складність нашої спеціальності.
А що вдалося вам в житті саме найважче?
Найважче, напевно, це був, якщо зараз так дивитись, це був крок вступу в медичний університет. Тоді я думав, що це легкий вибір, але зараз я розумію, що це було важко. Цей шлях, він був непростий, далеко непростий.
Якби ви не стали лікарем, то який би був ваш вибір професійний, яку би професію б обрали?
Ну, напевно, як і в нас тоді в країні всі, був би юристом, адвокатом.
Яка подія у вашому житті була найяскравіша?
Найяскравіша? А найяскравіша подія — це було отримання свого сертифіката лікаря, адже це було видно тяжку роботу за 9 років плідного навчання, коли ти отримуєш сертифікат, це просто емоції не передати словами.
Так, а що ви можете робити день у день і вам це не набридне, як лікар?
Навчатись, навчатись, навчатись і розвиватися в своїй галузі. Мені це дуже сильно подобається, я отримую задоволення, тому мені це не набридне ніколи.
Чи любите ви свою роботу?
Роботу дуже сильно люблю. Я люблю, мені все подобається, я отримую, ну, задоволення від всього того, що я роблю, і від, саме головне, від результату моєї роботи.
Тож побажаємо молодому лікарю-спеціалісту Назарію Фещуку міцного здоров'я, особистого щастя, успіхів в його нелегкій праці та професійного зростання, реалізації усіх мрій, надій та сподівань.
Розподілу, то я приїхав в Миргород третій, далі проходив інтернатуру в місті Балта, а після зараз вона в Кам'янці-Подільському, потім.
Яна Кукуруза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.